Вітаю! Сьогодні розберемось, як видалити тимчасові і вже непотрібні файли, які накопичуються в популярному додатку Телеграм. Всі програми в процесі роботи накопичують різні файли, і Телеграм не являється винятком. Якщо ви часто його використовуєте, то файлів, які попадають до кешу, може бути дуже багато. Іноді вони займають більше десяти гігабайтів. Буває так, що телефон починає працювати зі збоями саме через нестачу постійної пам'яті. Тому такі файли потрібно видалити і налаштувати Телеграм таким чином, щоб їх накопичувалося значно менше. Зробити це можна, використавши можливості самого додатка, а також іншими способами. Для цього потрібно перейти в налаштування, дані та сховище, використання сховища. Бачимо, що додаток показує, скільки пам'яті займає кожен тип файлів. Я недавно виконував очищення, тому файлів поки що небагато. Видно, що найбільше займають відеофайли. Для видалення потрібно лише натиснути на кнопку «Очистити кеш». Окремо можна налаштувати автоматичне видалення медіафайлів із кешу. І саме головне налаштування – це обмеження розміру кешу. За замовчуванням використовується необмежений розмір, тому Телеграм буде створювати тимчасові файли до тих пір, поки не залишиться пам'яті. Я виставлю розмір п'ять гігабайтів. Після досягнення цього ліміту старі файли будуть замінюватися новими. Перед очищенням давайте спочатку подивимося, де знаходяться кешовані файли. Відкрию стандартний менеджер файлів компанії Samsung. Знизу є каталог додатка Телеграм. Видно, що дані в ньому давно не оновлювалися, і файлів там небагато. У моєму випадку вони знаходяться в папці Android Data. Але стандартний файловий менеджер нічого не покаже через політику безпеки, тому я використаю інший файловий менеджер. Про нього я вже розповідав в одному своєму відео. Кому цікаво, може подивитися. Відкриваємо папку Android, Data та прогортуємо донизу. Далі відкриваємо папку org Telegram Messenger. У ній міститься папка Кеш та папка Файли. В обох є тимчасові файли. Для прикладу відкрию папку із відео. Ще одним способом буде видалення кешу за допомогою системного меню програми. Відкриваємо налаштування, далі програми. Шукаємо та відкриваємо Телеграм.
Далі місце збереження. Бачимо, що розмір кешу тут зовсім невеликий. Всі файли кешовані в розділі Дані. Виконую очищення засобами додатка Телеграм. Далі повернуся до додатка Телеграм в розділі Програми і переконаюся у тому, що кеш очищений. До речі, якщо натиснути на кнопку Керувати пам'яттю, то відкриється меню, яке ми недавно відкрили із додатка Телеграм. Тепер відкрию папку з кешем. Бачимо, що всі папки пусті. Можна зробити висновок, що засоби додатка прекрасно виконують функцію очищення. Дякую за увагу!